Хочу вам показати, дорогі мої глядачі, яка гарна осіння малина. Гляньте. Отакі ось, бачите, великі. Во-первых, багато, дуже великий буде врожай. Ми вже тут куштували отакі шляпочки. Ось, бачите, починає. Це тут трошечки. Ось яка. О. Чекаю, щоб була спіленька. Покажу все зараз. Одною рукою, як завжди, незручно. Дивіться, скільки ягідок. Зараз наведу. Незручно ніяк. О, отака малинка. Тут, може, з десяток, може, два десятка таких кущів. Я хочу оту свою стару малину убрати забраковую, а хочу розсадити отаку. У неї ягідки ціленькі, гарненькі. Ось бачите. О, це вона ще зеленковата. Ось. Отак даже буде краще. Отак. О, бачите, скільки? Прямо гілочки геть. Багато-багато на гілочках ягодки. О, дивіться. Мені так подобається. Зараз покажу вам ще одну. А ось це ожина. Ось починає. Дивіться, які ягодки. Вона не колюча, стовбурці в неї без колючок. Починає вже. Будуть ягідки. О, бачите? Ще трошечки зеленковата. Сонечком, бачите, де зверху підпікається сонцем. А тут гілки всі в затіночку. І такі ягодки не печуться.
Така ожинка. Бачите, вона в затінку, вона тоді пізніше, зато не печуться. Треба, бачите, ураган був, вітер, дощ і понахиляло, треба все попідв'язувати. Зараз я це зроблю. Отакі ягідки. Яблунька Голден. Дуже-дуже рясна, дуже багато яблук. То нащо стільки начіплялося? Молоденька яблуня, а яблук море. Вони бідні гілочки такі, дивіться, гнуться, не витримують. І це ж вони ще не спілі. Скільки яблук, то-йой. Це Голден. Хоч би не поламалися гілочки. Багато яблук. Це поряд персик. У цьому році не було ні одного персика. Абрикоски дві. Теж ось, бачите, така старша, є ще молодша. Теж не було ні одної абрикоси. Цього року буду варити варення з аличі жовтої і з сливи угорки. І нормально. Зроблю трошки баночок з того, півлітрових трошки з того. Так от для разнообразия. Яблучок он насипалося, треба збирати, дивіться. Бачите? Треба збирати. Отакий у нас садочок. Вон тут теж понасипалося яблук, бачите? Треба брати відра і визбирувати. Ой, скільки багато. Це як вітер був, урагани, це воно тако пообсипувалося. Треба визбирувати. Груша така зимня, пізня. Теж багато начіплялося. Ось, бачите, вона ще зелена-зелена. Ось багато на ній грушок начіплялося. О, ще зелена, ще чекати і чекати. Оце молоденька яблунька, це зимнє яблучко. На зиму таке, бачите? Що це тут трошечки щось? О, ну таке туманчиком.
Ось, бачите, яке. Вони не здоровецькі, не крупні, але добре храняться. Можна і в холодильнику, можна і в такому прохолодному поміщенні, вони довго сохраняються. Ось, дивіться, гілочки такі тонесенькі, молоденька яблунька, а яблучка величенькі. Боюся, щоб всі гілочки не подломувалися. Я вже, знаєте, що зробила? Я вже брала ось шпагат і отако підв'язувала. Ну, жалко, такі тонесенькі-тонесенькі гілочки і стільки яблучок. Ось, бачите? О. Це зимні яблучка. І не знаю, що робити. Чи вирізати мені геть оцю малину свою і викидати, і розсадити оту. Чи може ще цю діляночку ще на один рік лишити. Старі оці пагони вже можна повирізати, молодняк буде наростати. Це така робота у мене буде. Буду цим займатися. Що тут трояндочка наша квітує? О, бачите? Її теж вітер з дощом поматлошили, але нічого. Як завжди, на висоту руки. Ось високо-високо, он вже є, навіть поцвітали. Отака трояндочка. Тут я вже, бачите, поубирала, бо вже вони поцвітали і такі ото насіннячка, то я їх позабирала. Отакий. Така трояндочка. Зараз зберу малинку, спечу кекси. І серединку поставлю по таких ягодках. Зараз визбираю. У мене коло малини тут квітує отака квіточка. Дивіться, яка гарна. Мені подобається. У неї, бачите, серединочка така не проста, а трошки як махровенька. І ще й двохкольорова. Космея. О, зараз визбираю малинку. Буде чим зайнятися вечором. Спечу кекси.